Вітаю, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні тема нашої тайм-менеджмент зарядки – увага. Сьогодні я хочу поговорити про увагу і про те, як взагалі її підвисити в власному житті, як зробити так, щоб ваш, ваш рівень концентрації, рівень уваги збільшився, а від того збільшується, як ми знаємо, і наша продуктивність, і наша ефективність, і наші досягнення в житті. Чому я вирішила обрати саме цю тему і як вона взагалі пов'язана з тайм-менеджментом? Нещодавно я почула дуже гарну таку фразу, що в наш час увага є набагато ціннішою, ніж час. Тобто те, куди ви направляєте свою увагу, як ви її розподіляєте, є набагато цінніше, ніж час. Я тут хочу трохи заперечити, доповнити, що насправді якраз управління часом і допомагає управляти вам своєю увагою. Тому що завдяки тому, що ви щодня дивитеся, які задачі саме ви плануєте сьогодні виконувати, ви саме тим самим концентруєте свою увагу на цим, на цих задачах і направляєте їх, її саме в те русло, які, де ви хочете бачити позитивні результати в своєму житті. Тому сьогодні я хочу, щоб в першу чергу ви подивилися на те, куди саме ви направляєте свою увагу. Ви можете пройтися по основним сферам життя, вашого життя. Ви знаєте, що ми в компанії BogushTime взагалі виділяємо шість основних сфер життя. І от в кожній ви можете подивитися. Перше, що ви можете подивитися, чи направляєте ви взагалі вашу туди увагу для того, щоб зробити ваше життя гармонійним. А друге, що ви можете подивитися, це якої якості увагу ви направляєте в ту чи іншу сферу. Що я маю на увазі? Ви дивитесь туди і розчаровуєтеся, засмучуєтеся, бачите, що у вас щось не так, бачите тільки погане, бачите якісь такі, ну, негарні, на вашу думку, речі, які неоптимальності, ось згадала слово, ви бачите якісь неоптимальності, які вас засмучують, і замість того, щоб взяти відповідальність і щось зробити, щоб покращити в тій сфері, так, ситуацію, ви просто направляєте свою увагу, зливаєте свою увагу на те, щоб просто засмучуватися і не діяти. Тож подивіться, будь ласка, якого якості увагу ви направляєте в вашу фізичну сферу, так? Ваше тіло, ваше здоров'я. Подивіться, якої якості увагу ви направляєте в свій особистий розвиток і чим ви взагалі займаєтесь. І що саме для вас цікаво, які саме особисті якості ви хочете розвивати, куди вам варто направляти увагу, щоб укріпити цю сферу вашого життя. Подивіться, чи направляєте ви свою увагу на ваших рідних, близьких людей, на вашу сімейну сферу. І теж подивіться, наскільки якісна ця увага. Чи ви інколи там телефонуєте паралельно щось роблячи, чи ви дійсно присутні в спілкуванні з людиною, ви передаєте їй близькість, ви передаєте їй любов, ви дійсно тут і зараз в моменті з цією людиною. Подивіться, якого якості уваги ви направляєте в ваш професійний розвиток. Чи не безлад ви створили в вашій реалізації, в вашому професійному житті? Можливо, вам варто і там подивитися, як правильно розподілити свою увагу, щоб гармонізувати цю сферу і розвиватися. На духовний розвиток, або що ми говоримо, принципові речі якісь подивіться. Можливо, ви давно хотіли з чимось займатися в вашому власному житті, але ви не можете це зробити, ви не направляєте взагалі туди увагу і весь час це відкладаєте на потім. Звісно, ми всі живемо в суспільстві, тож про соціальну область теж не забувайте. Але ви скажете, як я можу направити ту увагу, якщо мені її просто не вистачає? Так, дійсно, ми зараз живемо в такому світі, де кожен змагається за нашу увагу. Тому що всі розуміють, що дійсно увага – це дуже цінний наш ресурс. І кожен за неї змагається. Якщо ви подивитеся на власне життя, то інколи є таке відчуття, ніби вас розриває, тому що ви хочете і те, і те, і те, і те, і вам не вистачає цих одиниць уваги для того, щоб розподілити його між всім, що ви бажаєте реалізувати в своєму житті. Тут я вам можу порадити, перше, це Подивіться, де, які у вас є незавершені справи, які ви планували зробити, і або взагалі вони вже є неактуальними в вашому житті, і їх треба просто виписати і зачеркнути, вичеркнути. Те, що ми даємо в нашому тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один, одна із ступеней якраз і є те, що ви працюєте з вашими незавершеними справами, там є прям своя техніка, як з цим працювати. От ви можете попрацювати зі своїми незавершеними справами. Подивіться, що ви можете завершити, що ви можете перенести на якусь конкретну дату, коли ви це будете робити і занести в свій календар. А що взагалі в нову одиницю часу для вас є неактуальним, і ви можете просто це відкласти. Тобто не відкласти, а прибрати. Ви можете це повністю прибрати, вичеркнути, тим самим звільнивши додатковий обсяг уваги на те, щоб направити її на щось інше. Звісно, допомагає вивільнити увагу порядок в вашому просторі, тобто в тій будівлі, де ви живете, чи в тому приміщенні, де ви працюєте. Просто банально прибрати своє робоче місце, навести там порядок, навести там лад, допоможе вам уже більше отримати концентрацію уваги. Навести порядок у вашому е, домі, де ви проживаєте, це теж допоможе вам не відволікатися, і ви звільните той додатковий рівень уваги. Ще раніше я просто уже багато років займалася медитаціями, і я прям, у мене було щодня, я виділяла двадцять хвилин зранку і двадцять хвилин з вечора. І десь протягом чотирьох років я щодня медитувала і вчилася концентрувати свою увагу. Там є прям окрема техніка, ви можете звернутися до якогось майстра, який вам допоможе правильно це навчи, вас навчити це робити. Або є просто дуже теж легка така технологія, техніка, яка допоможе кожному. Це просто ви можете дивитися на свічку. По-перше, це допомагає налагодити ваш зір. Один із плюсів цієї техніки, тому що коли ви берете просто будь-яку свічку, запалюєте її, ставите на рівні ваших очей і виділяєте, наприклад, по градієнту берете, тобто ускладнюючи. Спочатку ви намагаєтеся дивитися на полум'я і концентрувати свою увагу повністю тільки на полум'ї. Якщо ви побачили, що якась думка прилетіла і вона вас відволікла, то не засмучуйтеся, не треба себе зразу карати за те, що ось який я неуважний. Просто продовжуйте далі повертати себе на те, щоб концентрувати увагу на полум'я цієї свічки.
І так, ви можете дивитися спочатку одна хвилина зранку, одна хвилина з вечора. Потім ви можете дивитися і підвищувати рівень, щоб так підвищувати собі складність завдання, ви можете виділяти дві хвилини, три, чотири, п'ять. п'ять – це взагалі достатньо, це оптимальне рішення. Якщо ви будете п'ять хвилин зранку концентрувати свою увагу, ні на що не відволікаючись зранку, і п'ять хвилин з вечора, то ви самі побачите результат, ви самі побачите, наскільки ви станете більш уважними, і це вам допоможе навіть концентруватися на ваших щоденних завданнях. Тобто ви побачите, ви це зможете переносити на свій щоденний тайм-менеджмент, щоб коли щось виконувати, виконувати, бути в цьому процесі максимально, занурюватися в нього, бути повністю в ньому присутній з усією вашою увагою, і це вам допоможе бути максимально ефективним. І ви навчитеся не відволікатися на якісь інші речі, думки в голові, і це допоможе зменшити проміжок часу, за який ви будете виконувати ту чи іншу задачу. Тож, підсумую, подивіться, будь ласка, куди ви направляєте свою увагу, чи це позитивні речі, чи негативні. Подивіться, як ви направляєте, як ви розподіляєте свою увагу по ключовим сферам життя. І ви подивіться, можливо, в якійсь сфері у вас недостатньо уваги, а в якійсь ви занадто занурилися і від того відчуваєте себе нещасними, відчуваєте, що ви там зав'язли тільки в роботі і відчуваєте дисгармонію в житті. То подивіться, як ви можете оптимізувати своє життя і правильно розподілити вашу увагу між ключовими сферами життя. І третє, можете використовувати цю практику, яку я вам надала, для того, щоб навчитися дійсно концентрувати свою увагу. А сьогодні уважно, з увагою складіть свій список завдань на сьогодні, свій розклад, щоб це було гармонійно, щоб ви приділили увагу всім сферам вашого життя і не витрачали можливостей. Виділяйте час на форс-мажори, щоб не засмучуватися, якщо щось раптом сталося непередбачуване, або навпаки використовувати можливості ті, які є в вашому житті, і не втрачати їх через те, що ви маєте дуже щільний графік. Виділіть час на навчання, можете собі вже підтвердження поставити. Ті, хто був сьогодні на тайм-менеджмент зарядки, ви вже маленький крок для цього зробили для свого розвитку. На особисті якісь справи, які вас наповнюють, надихають, на вашу сім'ю, на ваших рідних, близьких людей.
І, звісно, порахуйте, чи вистачає вам двадцяти чотирьох годин для того, щоб все сьогодні виконати. Якщо вистачає – супер, не вистачає – подивіться, що можна перенести на наступні дні. Виставляйте пріоритети відповідності з тим, який розклад ви склали і що за чим ви сьогодні будете виконувати. Зображайте графічно, уже складаючи сам розклад дня в рамках двадцяти чотирьох годин. Всім вам бажаю гарного дня і бажаю, щоб сьогодні ви направляли свою увагу саме на ті речі, які будуть приводити вас до ваших цілей. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.